Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер п'ять одинадцять. Перше завдання. Нам треба помножити два дроби. Отже, множимо чисельники. Вираз перший візьму у дужки, множимо знаменники, другий вираз беремо в дужки, адже це сума. Спробуємо розкласти на множники. Помічаємо, що в чисельнику в дужках ми а можемо винести за дужки. А виносимо, в дужках залишиться а плюс два. В знаменнику в дужках можна винести четвірку. чотири виносимо, чотири а поділили на чотири буде а, плюс вісім поділили на чотири буде два. Спробуємо виконати скорочення дробу. І в чисельнику є вираз а плюс два, і в знаменнику є вираз а плюс два. Отже, цей множник ми можемо скоротити. Після скорочення в чисельнику залишилось а помножити на а, буде а квадрат, в знаменнику п'ять помножити на чотири – двадцять. Друге завдання. Виконаємо множення чисельників. Другий чисельник обов'язково беремо в дужки, адже там різниця. І виконаємо множення знаменників. Уже можна скоротити в цьому дробі сім та двадцять один. І сім поділиться на сім, і двадцять один поділиться на сім. В дужках А можемо винести. Отже, m помножити на А в дужках А мінус Б, в знаменнику три а. І в чисельнику, і в знаменнику є множник А, можемо скоротити. Після скорочення в чисельнику залишилось m помножити на а мінус b ділене на три. В чисельнику можемо ще розкрити дужки ма мінус мб ділене на три. Можна було і не розкривати. Третє завдання. два а мінус b в чисельнику, десять а в знаменнику помножити п'ятнадцять а квадрат в чисельнику, b мінус два а в знаменнику. Множимо чисельники. два а мінус b беремо в дужки, помножити на п'ятнадцять а квадрат. десять а помножити b мінус два а беремо в дужки. І чисельник, і знаменник поділяться на п'ять. І десять на п'ять буде два, і п'ятнадцять на п'ять буде три. А квадрат і а також можемо поділити, скоротити.
При діленні показники віднімаємо, отже, в чисельнику залишиться а. Уважно дивимось на дужки. Вони схожі, але відрізняються знаками. Отже, в знаменнику мінус ми винесемо за дужки. два а мінус b помножити на три а, мінус винесли, два помножити. Оскільки ми мінус в дужках винесли, знаки в дужках ми повинні змінити. Тепер вирази в дужках у нас однакові, тобто це спільний множник, ми його можемо скоротити. Мінус я запишу перед всім дробом, три а залишилось чисельнику, два в знаменнику. Четверте. Окремо множимо чисельники, окремо множимо знаменники. Там, де у нас сума або різниця, обов'язково беремо в дужки. Трошки скоротимо наш дріб. І десять, і п'ять обидва поділяться на п'ять. десять поділити на п'ять – два, п'ять поділити на п'ять – один. І А можна скоротити, і Б можна скоротити. Отже, після скорочення в чисельнику залишилась двійка, а в дужках у нас формула різниця квадратів. Її також можна розкласти на множники х мінус y помножити на х плюс y. В знаменнику х плюс y одиничку можна не писати. Помічаємо, що у нас з'явились спільні множники х плюс y. Скорочуємо. Після скорочення в чисельнику залишився вираз два х мінус y. Можемо залишити, а можемо розкрити дужки. П'ятий приклад. Мінус АБ мінус АС в знаменнику десять пе помножити на двадцять пе в знаменнику ікс це мінус ікс бе. Перед першим виразом мінус, від'ємний вираз, отже мінус залишаємо. Перемножаємо чисельники, у нас різниця, тому беремо в дужки. Перемножаємо знаменники, у нас різниця, беремо в дужки. В чисельнику в дужках А можемо винести. В знаменнику х можемо винести.
І звертаємо увагу на те, що ми вже могли б скоротити. І двадцять п'ять, і десять діляться на п'ять, десять поділити на п'ять – два, двадцять п'ять поділити на п'ять – п'ять. P і P також можна скоротити. Отже, після скорочення в чисельнику залишилось п'ять, в знаменнику два. Помічаємо, що дужки у нас схожі, схожі вирази, але вони відрізняються знаком. Отже, нам треба буде, наприклад, у знаменнику мінус винести за дужки. Але у нас уже був мінус перед дробом. Отже, мінус на мінус дасть плюс. п'ять я запишу попереду, а помножити на b мінус c. два запишу попереду, х. Тут ми винесли мінус, отже, вирази поміняли місцями. Однакову дужку маємо, спільний множник, його можна скоротити. B мінус c скоротили, у відповіді п'ять а ділене на два ікс. Шостий приклад. Окремо множимо чисельники, обов'язково суму беремо в дужки. Окремо множимо знаменники, суму беремо в дужки. Так, уже можемо скоротити на х. В перших дужках помічаємо а спільний множник, його виносимо. В дужках залишається а плюс b і y. В знаменнику х, а в дужках формула квадрат суми. Згортаємо а плюс b в дужечках і в квадраті. Отже, в чисельнику у нас один вираз а плюс b, а в знаменнику два таких вирази ми множимо, адже квадрат – це добуток виразу самого на себе. Отже, один такий вираз, одну таку суму ми можемо скоротити, тому в чисельнику залишається ай, в знаменнику х і один вираз а плюс b. Могли б розкрити в знаменнику дужки, але можемо залишити із дужками. Завдання виконане повністю.